Доброго дня, шановне панство. Запам'ятайте, що ці сорочки ніякого значення і ніякого відношення до України не мають. Як це, ви мене спитаєте? Зараз розкажу. А ти на мене підпишись.
Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина?
А якщо ви в своєму гардеробі знайшли таку, спаліть її, бо вона не українська. Запам'ятайте це, що тут українського взагалі нічого немає. Ці сорочки є Московщина. І зараз я вам це докажу. Поїхали. Для мене кольорові сукні – це не українські сукні. Так, вони мають право існувати, однак не стосуються давнього українського одягу. Наші вишиті сорочки завжди виконувалися на тканинах натуральних кольорів. Їх із сірого могли вибілити на сонці, однак не фарбувати. Тканину фарбували росіяни, у них є таке поняття – червона рубаха. Саме вони вишивали на сорочках кольоровими нитками. Ось приклад красної рубахи, фото з ярмарку. Водночас українські сорочки не були позбавлені фарб, адже поряд із білими чи сірими вишивалися і кольоровими нитками, які виготовляли із натуральних барвників. Нитки могли фарбувати в червоний, а отримали це завдяки комахам. А от чорний важко отримати природних барвників, а тому багато давніх сорочок вишиті або червоними, або синіми нитками. А все з-за того, що сорочку вишивали не тільки українці, а багато народів світу. Єдине, що відрізняє нас від інших народів світу, це розташування орнаменту, колір орнаменту, техніка орнаменту. Ну і відповідно сам орнамент. Увага! Якщо орнамент вашої сорочки червоно-чорний, чорний або червоний, на українській сорочці перед ніколи не вишивався. Якщо у вас вишит перед, то вітаю вас, у вас білоруська сорочка. Але є одне але. Якщо ваша сорочка розшита кольоровими нитками і виглядає приблизно ось так, це стовідсотково українська сорочка. Обов'язково зверніть увагу на орнаменти і як вони розташовані. В Україні існує декілька регіонів, яким притаманна кольорова вишивка. А найголовніше запам'ятайте, на вашій сорочці не повинно бути ось таких ось орнаментів. Це шароварщина. Сонячники, маки – це все шароварщина. Уникайте таких квітів взагалі на ваших сорочках. Дізнайтесь про справжні орнаменти української вишиванки. У мене є таке відео в профілі. Подивись обов'язково. Багато дизайнерів зараз навмисно наживаються на вашій патріотичності і продають вам оцю шароварщину, а ви її купуйте.
Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову.